Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонячне затемнення, яке відбудеться вже восьмого квітня в двадцять одну годину вісімнадцять хвилин за київським часом. В цей час два світила, сонце і місяць, стануть в одну вісь з нашою планетою Земля, і їхній вплив буде дуже інтенсивний на Землю. Тобто в цей час дуже слідкуйте за своїми думками, за тим, про що ви думаєте, про що ви мрієте, тому що в цей час дуже швидко відбудеться втілення ваших думок у ваше життя. Отже, дивіться, перед початком затемнення, за півгодини до цього, запаліть свічки вдома, тому що сонця буде мало, сонячної енергії мало, тому додайте її трошки через вогонь. І посидіть, подумайте, запишіть на листок всі свої страхи, які ви маєте, якісь недовіру, невпевненість в собі, те, що ви хочете від чого позбутися. Самий великий страх в нашому житті – це страх щось не отримати. Наприклад, ми щось боїмося віддати і за це не отримати якусь достойну ціну. І це те, від чого потрібно відказатися, тому що в цьому світі ми повинні творити добро, милосердя, любити один одного і не ждати за це відплати. Відплата нам обов'язково прийде, але не потрібно це дуже чекати і за це чіплятися. Отже, пропишіть в сам момент затемнення, розумійте, що в цей час земля якби як спустошена, тому що ці світила дуже сильно впливають на неї, і вона як перезагружається, від всього минулого все уходить з неї, і виявляється таке місце для того, щоб зайшло нове. Так же само і в кожній людині, в кожному з нас такий же самий процес буде відбуватися. Ми від чогось позбуваємося, відчуваємо спустошеність для того, щоб туди зайшло нове. Отже, в цей час прописали все те, що ви, вам не потрібно. Цю, цей листок або спаліть, або викиньте далеко, щоб його <laughs> більше не було. І потім, після затемнення, одна година після цього – це дуже інтенсивний час. Це час для того, щоб прописати те, яким ви себе бачите, які риси ви в собі хочете відчувати, чого не достає у вас. Запрограмуйте себе на новий рік. Запрограмуйте на добро, на щастя, на добробут, на те, що ви вважаєте, вам не достає в цьому житті. Якщо ви будете з собою щирими, відкритими, то все реалізується якомога швидко. Головне в цей час бути позитивним, бути таким джерелом добра, милосердя, щастя, любові і віддачі.
Розкажіть Всесвіту, що ви хочете віддавати, що ви хочете творити добро для інших людей. Для тих людей, у кого в цей час є важливі дати, наприклад, день народження, плюс-мінус три-чотири дні від восьмого квітня. Можливо, планети стоять важливі, куспіди домів стоять в цих градусах, двадцятий градус Овна, то для вас особливо цей момент буде, особливо проявиться в вашому житті. Обов'язково будуть якісь зміни в цьому році. Отже, як я вам сказала, в цей час земля трошки спустошена, тому в цей час не, не закладайте щось нове. Також не потрібно в цей час працювати на городі, якщо у вас є власна земля, тому що земля переживає такий кризис, переродження, трансформацію. І в цей час краще бути вдячними їй, землі нашій, нашій планеті, всьому, що нас оточує. І якщо ви позитивний, думаєте правильно, ви пройдете всі свої страхи, ви їх залишите в минулому і підете в майбутнє з чистим серцем, ви перезапуститесь і почнете нову щабель свого життя. Звісно, страхи є у всіх людей, і складно від них позбутися, тому що планети, які нами керують, вони в них присутні. Але ми можемо отримати таку навичку, як керувати своїми страхами. Тоді, коли ми їх висвітлимо собі і зізнаємося в них, ми вже зможемо ними управляти, а отже, керувати своїм життям. Отже, цей перезапуск, як я сказала, перезапуск енергій під час затемнення для кожної людини прийде в своє, пройде в своєму відповідному сектору, сфері життя. В Овні, отже, в якому полі у людини знаходиться знак Овна, в цій сфері найбільше відбудеться якихось змін. Якщо ви знаєте свою натальну карту, ви її будували і знаєте, в якому полі у вас знаходиться Овен, ви зрозумієте, де у вас пройде реорганізація. Хто не знає, хто не будував карти, слухайте такий загальний прогноз, я зроблю для кожного знаку зодіаку. Це такий е, огляд, але він вам допоможе е, трошки зрозуміти, в якій сфері у вас буде відбуватися найбільше змін, куди треба зробити такий упор і там працювати. І навіть коли ви не будете нічого робити, у вас все одно енергія туди буде затягувати. І давайте про це поговоримо. Для овнів це перший дім. Перший дім – це наше власне я. Це хто я, як я виглядаю, як я себе позиціоную в світ, і що я можу показати, які в мене задатки, які в мене мрії, куди я йду, яка моя стратегія. І тут обов'язково потрібно себе показувати. Якщо людина не проявляє себе в соціумі, якщо вона якби стає такою сірою і непримітною, то вона страждає. І якість цього дому, вона понижується або зовсім припиняється. Для тільців дванадцяте поле. І це про завершення якихось процесів. Тут у вас пройде навчання через поступове зростання свідомості, що інколи супроводжує самотністю. Людина відчуває себе покинутою, але це так і робиться, якби продумано все Всесвітом так, щоб ви відділились від різних думок інших людей і продумали в собі, що ж вам потрібно. В цей час у вас зросте свідомість, зросте е, самопізнання, ви глибше закопаєтесь в себе і глибше себе зрозумієте. І тут ви захочете бути в служінні і в відданості якимсь то вищим ідеалам, якимсь вищим цілям. До вас може прийти такий досвід, який взагалі поза вашим контролем, коли ви зануритесь в такі стани і будете спрямовувати свою енергію до самопізнання, а також це звільнення від минулих думок. І, і тут вам можуть прийти такі задачі в цей момент, що стосуються закінчення чогось, закінчення якогось процесу, навчання, або отримання якихось документів, або переїзд дальній, це дальні землі, або завершення стосунків, або вам відкриється якась таємниця, якісь знання, які ви раніше не знали і якими ви не користувалися. Але на цей період ви пройдете таку перезагрузку і для того, щоб далі йти вже на новому щаблі. Для близнюків одинадцяте поле. Для вас це дуже цікавий дім, тому що в цей, в цей момент ви повинні знайти якісь такі групи людей, якісь колективи, куди ви можете зайти зі своїми ідеями, з творчими ідеями і там допомагати. Тобто у вас буде така потреба бути серед груп людей. І навіть лідером можете стати в цих груп. Ваші цінності, які є в вас, ви повинні передавати іншим. Це також дім творчості. Можливо, ви проявитесь як художник, можливо, як і письменник, багато чого. Можете як блогер, тобто доносити людям інформацію або продукт своєї творчості і цим надихати інших людей. Вони будуть дивитися на вас, надихатися, а ви від цього будете отримувати задоволення. Раки, для вас це десяте поле, і це про нашу професію, про наш статус, про нашу репутацію. Яку ви маєте репутацію, для вас це буде дуже важливо в цей момент. Тут буде проходити перезавантаження.
Тобто ваша професія і ваше становище у суспільстві, діяльність, якою ви займаєтесь, якщо ви виконуєте в цьому матеріальному світі, ці питання будуть підніматися в цей час. Це ваше робоче місце, можливо, воно зміниться, можливо, ви самі захочете його, його реорганізувати, там, зробити більш комфортним для себе. Це також ваша професія, ваша професійна діяльність. Тут пройдуть зміни. Також в цей час можуть змінитися прагнення, які ви хочете донести до суспільства. Леви, для вас це дев'яте поле, і це про наше навчання, це про вище навчання, це навчання на рівні індивідуальності, пізнання того, що ви реально відчуваєте потребу. Не то, що вас заставляє хтось вчитись, а ви відчули потребу щось вивчити. Це, можливо, ви зустрінете якогось вчителя свого гуру, до якого ви захочете звернутися за навчанням. Також знайти перспективи якихось зарубіжних поїздок, переїздів, переміщення, еміграції, можливо. На високих рівнях це також нова філософія, нові такі духовні пізнання, релігія, можливо. Це також сюди до дев'ятого поля, леви. Щось ви захочете нове пізнати в всесвіті і також в собі. Ви захочете розкрити для себе якусь нову істину. І це буде або в нових навчаннях, або в подорожах, в нових країнах, де ви захочете побути, або в спілкування з новими людьми. Діви, для вас це восьме поле, і це знову про гроші, про якісь корпорації, про банки, кредитні картки, якісь борги, віддача боргів або е, нові борги. Тут пройде реструктуризація, і це про те, можливо, спадщину ви отримаєте. Е, це взагалі дім чужих бажань, не ваших бажань, а чужих бажань. Ви виконуєте чужі бажання. Або попадаєте в такі залежності. Через ваші бажання ви можете потрапити в залежність до інших людей, до якихось структур, до банків. Тобто ви берете кредити і ви, звісно, попадаєте вже в залежність. Або ви створюєте якусь корпорацію, і також ви там не одні, і ви вже залежите один від одного. Це не значить, що це погано або це добре, це те, що є. Ви, до, ви тут в цей момент реорганізуєте цю сферу, що стосується бажань інших людей. Спокій в цих станах ви можете отримати тільки тоді, коли ви звільнитесь від бажань других людей. А взагалі це люди-чарівники. Люди-чарівники, але для других людей. Вони більше стараються для інших, ніж для себе. Це діви, так у вас проявиться це затемнення, і тут ви отримаєте якісь нові е, осягнення.
Для, далі у нас за дівами Терези. Терези – це для вас сьоме поле. І це знову про стосунки, про баланс у стосунках. Тут про взаємовідносини один на один, тобто ви і ваш партнер. Це також може бути і не тільки партнери по вашому шлюбу, це можуть бути ваші опоненти, ваші вороги, ваші колеги, багато людей, з ким ви спілкуєтесь. Але тут проявлення вашого «я» у стосунках з іншими. І ви в цей час можете також тут оновити, оновити себе, свої е, вплив на інших людей. Ви можете проявитись як е, навіть вчитель, до вас можуть звертатися за якимись порадами, за е, якимись знаннями. Тому що люди зовнішні відчують у вас цю силу, е, силу спілкування, силу об'єднання з іншими людьми. Вони зрозуміють, що ви це можете, і до вас будуть звертатися за порадами, як це зробити також. Також в матеріальному світі це можуть бути якісь підписання договорів, документів, угод, шлюб можна заключити. Якщо ви ще не в шлюбі, ви можете в цей час вирішити вступити в законний шлюб. Розірвати стосунки також можна, тому що ви зрозумієте, що ці стосунки не перспективні, вони якісь там токсичні, і ви вирішите в цей момент їх завершити. І все це добре, те, що ви відчуваєте, це все вам на користь. Як я вам говорила, повинні бути всі люди в цей момент щирі з собою, чесні з собою. І подумати, що для вас буде найкраще. Скорпіони – це для вас шосте поле. І це про роботу, наше здоров'я, наші обов'язки, наше служіння іншим людям, потреби та обмеження нашого фізичного тіла. Це можуть бути проблеми зі здоров'ям через наші якісь шкідливі звички, від яких також потрібно позбавитися в цей момент. Можливо, надмірна робота, це також надмірні обов'язки, також можуть викликати якісь проблеми із здоров'ям в цей момент. Тобто піклуйтеся про себе, думайте про себе, проявляйте заботу до себе. І це така фаза очищення від того, що нам не потрібно. Можливо, ми на, ми на себе взвалили якісь обов'язки, які вже такі, як ярмо на шиї, і не можемо їх позбутися. Отже, в цей час подумайте. Також звички, шкідливі звички, які у вас є, також, як я казала, пропишіть і відкиньте це все, не потрібно вони в новому житті, це все не потрібно. Менше самокритики, більше впевненості в собі, самооцінку підвищуйте, ідіть далі, скорпіони.
Далі, після скорпіонів у нас ідуть стрільці, і для вас це п'яте поле. Це дуже приємне поле, це про любов, це про кохання, це про творчість дітей. І тут можуть бути зміни пошуку вашої індивідуальності. В цей час ви зрозумієте, хто я, що я хочу творити, як я хочу проявлятись. Ви відчуєте якісь емоції, що вас покличуть на те, як ви хочете себе показати, що ви любите. Це взагалі дім про любов, про наше натхнення, що вас надихає, що ви хочете творити і показати світу. Це про п'ятий дім. Можливо, якісь зміни у стосунках з дітьми, можливо, реорганізуються якісь стосунки із коханими людьми, із вашою творчістю, щось ви, можливо, захочете нове вивчити, можливо, відчуєте таку нову емоцію і побачите, чого ви хочете досягнути в майбутньому, які досягнення вас будуть надихати взагалі на життя. І взагалі в цей час ви повинні відчути багато радості і такої надійності, що це, що ви маєте, що ви творите, це надійне, і ви з цього радієте. Далі у нас ідуть козероги, і для вас це четвертий дім. І четверте поле – це про наш будинок, де ми живемо, це про нашу сім'ю, про наше оточення під тих людей, які живуть з нами під одним дахом. Що ви відчуваєте? Тут це місто, де ми можемо розслабитись, де ми відчуваємо себе комфортно, де нам добре. І в цій сфері пройдуть якісь опрацювання. Можливо, ви захочете переїхати, щось змінити, зробити більш комфортним своє житло, реорганізувати, можливо, ремонт, можливо, доповнити, добудувати якусь частину. Все те, що дає вам комфорт і таку безпечне відчуття себе, де вам приємно. Це також можуть опрацюватися якісь питання з дитинства, які у вас сидять глибоко. В цей момент ви можете також їх дістати і опрацювати, тому що ці питання дитинства, вони теж дають якийсь момент дискомфорту. Якщо у вас таке є, то цей момент для того, щоб це опрацювати і залишити. І третій дім для вас, водолії, це буде дуже цікавий, тому що це ваша така енергія, для вас це знайомо і все буде зрозуміло. Тут про всі форми спілкування, тут про обмін інформацією, мистецтво спілкування, якесь посередництво, торгівля. Тут така ненаситна потреба спілкуватися, комунікувати, обмінюватися інформацією, про великі потоки інформації. Тут про нові ідеї, про ідеї навчання. Можливо, ви організуєте якийсь курс, можливо, підете на якийсь курс, можливо, якась платформа навчання. Тут у вас щось включиться, якісь нові ідеї, як я вам сказала, де ви можете застосувати власну логіку, власні міркування, І тут пройдуть якісь зміни. А для риб це другий будинок, це про надійність, це про заробітки, це про наші ресурси, про гроші, які ми заробляємо самі. І тут людина відчує себе впевнено, якщо її заробіток її задовільняє, якщо вона контролює свої заробітки. Також людина має впевненість в собі через гроші, ресурси і через всі надбання, які в неї є. Це любий досвід, який ми отримуємо за наше життя, це про друге поле. Отже, в цій сфері у вас буде проходити реорганізація. Тут ви відчуєте якесь оновлення в сфері заробітку, надбанів і нашого ресурсу. Отже, я вам дуже вдячна, що ви послухали. Сподіваюся, що вся ця реорганізація вашого життя пройде успішно. Ви станете ще більш щасливими, ще більш надійне життя отримаєте, ще більш гарне і досвідчене. Підписуйтесь на мій канал, я вам бажаю всього найкращого, обіймаю вас і до зустрічі!